В місті Яремчі, скажімо, в тій частині, яка <clears throat> називається село Дора, але вже від довшого часу воно входить до міста Яремча, де було кілька осередків підпільної греко-католицької церкви. І одним з тих осередків, з яким моя родина, мої батьки були наближені, це був Студійський монастир святого пророка Іллі, який діяв підпільно. І моє релігійне виховання, моя перша сповідь, перше причастя були в такій приватній хаті моєї бабусі, де відправлялася служба Божа. І моїм першим духовним отцем був отець Порфирій у великій схимі Павло Чучман, ісповідник віри. Він два рази був ув'язнений через те, що не хотів зрадити своєї віри і, значить, був вірний Богові і церкві в той дуже складний час. Крім того, на моє релігійне виховання в дитинстві мали вплив також інші священники підпільної греко-католицької церкви, з якими мені доводилося спілкуватися. І певно, що саме Студійський той монастир, який існував у нас в Яремчі від середини 30-х років, потім на ціле моє життя вже так мав такий вплив. Ось.